В цьому відео результати одна шістнадцята плей-офф оновленого формату Ліги Чемпіонів сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Брест приймав П С Ж. П С Ж впевнено здолав Брест на виїзді. Парижани з перших хвилин взяли контроль над грою, а їхні атакувальні зусилля дали результат уже в першому таймі. Відзначились лідери команди, реалізовуючи свої моменти. Брест намагався відповісти контратаками, але оборона гостей діяла бездоганно. Монако грав з Бенфікою. Мінімальна та важлива перемога Бенфіки в гостях. Монако довго тримав оборону, проте вилучення в другому таймі зламало їхню гру. Єдиний гол португальців став вирішальним, і тепер їм потрібно лише зберегти переможний результат вдома. Нагадаю, що переможці цих пар зіграють з Ліверпулем або Барселоною. Аталанта поїхала до Брюге. Брюге створив сенсацію, обігравши Аталанту, італійці виглядали фаворитами. Проте бельгійці грали компактно та реалізували свої моменти. Гол на вісімдесят п'ятій хвилині став вирішальним і подарував господарям перевагу над матчем відповіді. Спортінг приймав Боруссію Дортмунд. Дортмундська Боруссія без шансів для Спортинга взяла перемогу у Лісабоні. Високий пресинг і швидкі атаки дали свої плоди, три безвідповідні голи. Португальці намагалися змінити хід гри, проте німці грамотно оборонялись та не дозволили супернику навіть забити гол престижу. На переможців цих пар чекає Ліль та Астон Вілла. Реал Мадрид поїхав до Манчестер Сіті. Головний трилер вечора. Манчестер Сіті та Реал видали неймовірний матч. Англійці вели в рахунку два один, але мадридці продемонстрували фірмовий характер, оформили камбек. Вирішальний гол на останніх хвилинах зламав надії містян на позитивний результат. Знову вершкові показують перемогу та магію Ліги Чемпіонів. Селтік грав з Байерн Мюнхен. Мюнхенці беруть важливу виїзну перемогу. Селтік не збирався здаватися без бою, відкривши рахунок першим, але досвід Байерн Мюнхен дався взнаки. Два м'ячі в другому таймі принесли перемогу та забезпечили комфортний результат для німців. Атлетіко Мадрид з Байерн Леверкузен чекають на переможців цих пар в наступній стадії. П С В поїхав до Ювентуса. Ювентус у важкому матчі здолав П С В, хоча гості створили чимало проблем старій сеньорі. Голландці першими відкрили рахунок, але досвід туринців дався взнаки. Вони швидко відігралися та забили переможний м'яч у другому таймі. Феєнорд приймав Мілан. Роттердамці вирвали перемогу над Міланом завдяки голу в другому таймі. Россонері виглядали невиразно в атаці, а Феєнорд скористався своїм шансом після стандарту. Італійці тепер будуть змушені відіграватися в Мілані. І на переможців цих пар тут чекає Арсенал та Інтер. І нагадаю, що матчі відповіді відбудуться сімнадцятого та вісімнадцятого лютого, а жеребкування наступних стадій двадцять першого лютого. По статистиці, Гіраші з десятьма голами кращий бомбардир, кращими асистентами є відразу чотири гравці: Де Кетеларе, Кімміх, Рафіня, Фрімпонг, які мають в своєму активі п'ять результативних передач. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!